Хіба купила КМДА барабани? А де труба, де рояль, де контрабас? Ви б тоді в укриття по квитках пускали би. І сирена скликала би слухача. Мене <му> хіба задіон для села стрибунами. <му> де і де ложа для мій персон. Але тоді, по квитках все село пускали би. <свистит> Подивитись, як корови їдять газон. Ну, дивні дива відбуваються в нас. У списку борб своєї інколи в теперішній час. Гуманітарку в крамницях тобі продають. І на залог в лавру гроші віряни несуть. Відрядження на Мальдіви – це норма уже ціна на яйця в заку. Як у Фаберже Бруківка клумби, дорожне нове покриття, бо так приємніше бігти тобі в укриття. Від хіба нам все це, і що з цим робити нам, і ми простими словами злітаємо вас, як біло у нас, але в залі є діти. І тому наступить Барабана Час, ось на Порідки потрібні в метро, це щоб нести з собою картоплі відро. Коли є... Чи шагеди летять, на сирець, очерізка потрібна, мені прям І ось про це невеселе, насправді, лайно. На зйомку виділить кошти, колись держкіно Якщо що ти бізнесом вважаєш війну без барабану. Жу припинить всю